Євангеліє відкриває перед нами чудесне ісцелення Ісусом одної жінки, скорченої. Була одна жінка, ходила між людьми, була скорчена так на 90 градусів, тобто практично виділа лише перед собою 1 метр землі. Но її ніхто не брав на роботу. Вона була скорчена. Вона не могла бути вчителька, вона не могла бути десь вибрана на посаду. Впрочем, многі думали, що вона і якась безобразна. Но одного разу оця скорчена жінка, вірою во Христа Ісуса, получає від Бога ісцелення. І Господь увидів її серце, підійшов до неї і сказав: «Жінко, отпущаються твої гріхи». І вдруг оця жінка розпростерлася, открилася, рівна стала. І всі ахнули: а яка вона красива, а яка вона мудра. Як важно, щоб ми з вами вспомнили, скільки раз нас, скорчених гріхами і беззаконнями, Бог ісціляє і дозволяє знову простертися. Скільки людей безбожних, котрі не захотіли бути нормальними, а хотіли бути з усіма злочинцями цього світа, бути скорченими, і не бажають видіти небо. Скорчена жінка не виділа небо. Вона виділа перед собою, так як і нині люди не церковні, хоч і можуть мати багатство, но крім землі, на яку вони готові копатися в ній, перекуповувати глину, більше нічого і не мають. Но одного разу чоловік увидів небо і зрозумів, глина – то не фініш. Там фініш на небі в Царстві Божієм. Но ще одна страшна картина може бути, коли удається людям злим або одному народові над другим народом зробити то же самое, скорчити всю націю, весь народ. Но для того треба тот народ лишити в першу очередь його релігії, потім язика, потім культури, а потім вибити з сознання людей історичну пам'ять. І тоді чужі люди стають панами, а местне населення стає скорченим. Да, воно скорчене, їм внушають, що вони дуже далеко видять, то ті 2 метри. Що же случилося подобно і в нашому народі? Ведь Австро-Мадярщина була та держава, котра слав'янські народи корчила, не давалася розвивати ні язикові, ні культурі, ні релігії. Но було одно чудо в нашому народі, котре дозволяло нашим людям не скорчитися навіть при Австро-Венгрії. Ім'я тим людям Законоучителі, півцевчителі, дякы. У всій історії нашого народа дяк і священник были основныма лічностями, котрі спасали національноє і духовне лице народа. І хоч австріякы забили пізніше тут і унію, і давили, що тут католицька была віра державна, основна в Австро-Венгрії, і плюс заставили і всіх священників, или большинство, загнати в унію. Но удивительно, майже 200 років в час унії народ оставався православным, хоча формально считався уніатськым. Ведь і Алексій Преподобный наш карпаторуськый родився формально в уніатській сім'ї, а дають йому ім'я православного йому Олександра Невського. Почому, откуда люди знали православні імена? Виявляється, в каждому селі, як і нині, як учора, дай Бог і до кінця світа, у нашому народі, в селах остаються дякы. Вони мають задачу. Якщо раніше, коли не было школ наших для наших простых русинів, вони мали церковно-приходські школы. Вони дітей учили читати, писати, малювати, раховати, но і співати по-нашому. Співати церковні гласы, а у нас в Закарпаттю донині маєме лем свої древні карпаторуські напівы, котрыма молимося в церкві. Так от, дякы учили наших людей і молодых діточок і співати по-церковному, і бесідовати по-нашому, хоча, вийшовши з школы і з церкви, чули, де австрійськый язык, де мадярськый язык. Што же спасало людей? Люди пішли до начальника, до якогось посадовця, мусай было знати по-мадярськы. Но люди верталися до церкви, і вдруг там дякы співали по-нашому, читали апостола по-нашому. Они чудно робили свою роботу, грандіозну роботу, сохраняя народ асиміляції. Дякы часто знали псалтир на память, выше 200, може й 300 напівів церковных, котрі вони владіли ними, навчали наш народ. І в результаті, при тому, що народ хотіли скорчити чужинці, в церкві дякы і священник, хоча формально священник і быв уніат, все одно вони оставалися наші люди, а дяк робив свою місію, свою роботу.
На днях на 101-му році спочив у Польщі на Лемковині великий русин Владимир Олеснєвич, якого назвали велолітній дяк-учитель русинського народу в Польщі, диригент церковного хора парохії святых Косьмы Даміяна в Студьонцях на Нижньому Шленську, то єсть в Силезії. Покойный Владимир быв єдним з найстаршых лемків, жиючих в Польщі, і представником тої ґенерації народа в Польщі, котра не лем зростала на Лемковині, але й знала її стороны щоденного життя, показує приклад людям і дітям, як треба жити. Належав до останнього покоління лемківськых народных гудаків, тобто музикантів. Встиг навчитися грати на гуслях і музиковати у себе дома, в середі свого народа, обы, вдумайтеся, не лінуватися ходити по свальбах і співати наші русинські співанкы і приповідкы, як коли на свальбах говорять, щоб люди наші своє не забыли. Його діяльність, велика грандіозна робота і його труды як у Польщі, так і в другых землях сохраняли народ од асиміляції. Вот вам чудо із чудес наші дякы. Ето вони не дали нашому народу скорчитися перед чужима, бо многі чужинці так і казали. Я споминав, у совєтське время один партійный ідеолог казав: «Такый той простый народ жиє, што нікого керівника выбрати». Наскільки было неуважительне отношення чужих до местных. І ще одна фраза споминається із совєтського часу: «Закарпаття красивый край, но много в ньому местных». Але це было, з одного боку, і факт того, што осталися люди, котрі з любов'ю і законопослушні были при любых державах. І нині, замітьме, у всіх державах, де наші люди жиють, де русины жиють, вони уважають законы. Їх ніхто ні в Польщі не впрекнув, што вони якісь недобрі, или на Пряшівщині, или в нас дома. Мы всі любиме виконувати закон. Но главна наша місія, котру виконують і дякы наші, не датися нашому народові скорчитися перед чужима людьми, коли бы забрали од нас нашу бесіду, наш язык, культуру, релігію. Бо тепер видиме, почому народ так захищає у нас канонічну церкву. Не потому, што канонічна церква или членство в ній дає нам пенсію і зарплаты, а потому, што це двері, вход у Царство Божоє. Віра наша, крім того, што ще православна, да ще й співаєме по-нашому, читаєме по-нашому. І якщо в нашу церкву войдуть чужі священники чужої церкви, всьо іскоренять, всьо знищать, а принесуть пісні, котрі наш народ не знає, і тоді медленно народ буде ламатися і скорчитися.
Жінка нині ісцілилася від Ісуса по її вірі. Но напали на Ісуса книжники і фарисеї, сказали: «Што вы тут робите в церкві? Нынька день покоя. Ідіть у другі дні зцілятися, а не в день суботній». Каже йому Ісус: «Лицеміре, так вы в суботу одв'язуєте вола или осла та йдете його напоїти? Не нарушаєте суботу, а й сю дівчину, дочку нашого народа, котру сатана зв'язав на тілько років довго, не треба было розв'язати?» І стояли книжники і фарисеї, і всі тоті лукаві люди, ганьбляся, пущали головы. Так нині мали бы пустити голову всі, котрі противляться народному желанію мати свою віру. Наші дякы у селі часто бывали незамінимі. Вспоминаю мій приход. Коли я прийшов на приход у Перечин, то народ так казав: «Вы знаєте, отче, мы собі хоть де священника найдеме, а дяка ні. Бо дяк дуже великоє. Він у нас, він то як авторитет у селі, як великый учитель, півцеучитель, законоучитель». І я тоді зрозумів, і нині розумієме, яку місію прекраснішу виконували і виконують прості сільські дякы, незамітні. То вони в часы унії так і не дали, щоб народ став більшости уніатськый, а остався православный. Віра православна дана нам для того, щоб мы сохранили і лице своє, лице національне, культурноє, языковоє, і при тому оставаяся лемкы у Польщі, патріоты своєї Польщі, наші русины в Пряшівщині патріоты Словаччины, ну а мы дома патріоты своєї державы, потому што мы навчилися быти законопослушными. Но навіть тоді, коли нам школы не дають відкрити, і наші діти не мають можливості легко, ідеально вчитися свому, функцію ету, грандіозну місію виконують наші дякы. Недавно і у нас праздновали юбілей великого, як писали у газеті, великого дяка Подкарпатської Руси, протодіакона Василія Садварі. Це його два сыны священникы. А він великый быв на майже 40-50 років дяком і протодіаконом Мукачівської єпархії. І я выріс тоже у дяківській сім'ї. Мій нянько быв спочатку дяк, пізніше священник, і обладає огромнішими такими благодатними традиціями нашого народа. Не лише у селі, де я родився, а й 20 селах кругом його діяльність, бо його кликали на всякі праздникы. Отот дух православія зберігався. Наш народ перед лицем уже і совєтської власти прийшли сюди великі, і перше, що пустили в народі чутку, що до совєтської власти люди ходили в лаптях, не знали ні читати, ні писати. Але ж тоді принесли, ну що вони принесли? Принесли безбожіє, принесли атеїзм і избієння. Но як при австро-мадярах, так при чехах, так при Совєтському Союзові, так і нині місію грандіозну виконують дяки, півцевчителі. Надіємося, щоб такими були і наші священники, бо так поступаючи, і дяки, главні учителі, і священники на приходах, і народ Божий, держася віри православної, не дали бися ніколи скорчити перед чужими, но оставаяся ясним поглядом, своїм лицем, взирая на небо, глядаючи Царства Божого і чекаючи з неба пришествія Месії, ми й тут, діти Божі, уже не скорчені, і ніякі попитки і нині нас затягнути у розколи, щоби знову скорчити, не будуть мати успіха, бо з нами Бог, Божа Мати і всі наші карпаторуські святі. Спішим цінити у селі наших дяків, деколи робити їм особливий акцент, молитися, щоб Бог дав і вічну пам'ять тому на 101-му році спочившому великому русину Владимиру Олесневичові в Польщі, великому славному, і нашим дякам, котрі одійшли, вічна пам'ять, а ті, котрі тепер виконують свою місію, много їм і благая літа, бо лиш так поступаючи, оцінюючи добре своє, поважає і чужоє. Ми лише у тому случаю не скорчені, а прямі, а у вічності лем прямих, а не скорчених Бог прийме у Царство Божоє. Амінь.